Розпаковка, що я купила в секонді на 175 гривень. Перше у нас це ось такий от комбінезончик. Він ось на одне плече. Дуже гарний, новий з бірочкою. Розмір 14, коштував він 60 гривень. Зараз я попробую приміряти на свій XS. Ось такий от комбінезон. Притримую ззаді, тому що він у мене великий. Це, мабуть, розмір Елічка буде. По длині ось також дивіться. На мій зріст 161 см, він длинний. Бачите? Блін, ну він такий гарний просто. Якби ж він не був везде на мене великий. <laughs> Ой, я його зараз потеряю ззаді. <laughs> Ні, ну комбінезон дуже класний, мені подобається. Як вам? Далі в нас ось така от сукня за 35 гривень. Це, мабуть, розмір буде XL. Ну, також попробую на собі приміряти. Так, дивіться. Ось така от сукня. В принципі, ще і не дуже велика. <laughs> Ну, велика, звісно. Так, бретельки тут регулюються, тому я собі максимально зрегулювала. Можна їх тут послабити, бо я аж, бачите, аж майже на максимум. Тому тут можна на більший розмір, буде якраз супер. По розміру, ось, дивіться, дві мене влізе. Значить, це десь XL, L, XL підійде. Но сукня дуже гарна. От вона легесенька на літо. Мені фасончик цієї сукні дуже подобається. Можна отак от стягнути. Ну, прикольненько. І остання сукня у нас за 80 гривень обійшлася. Нова з бірочкою. Написано 40 євро коштує. Приміряємо. Ось така от сукня. Тканина дуже тут класна. Це розмір М буде, вона на мене великувата, ось дивіться. На М-очку буде те, що треба. Але сукня дуже класна. Тканина тут, ну, дуже гарної якості. Ось. Подобається. Кому що сподобалось найбільше з цієї розпаковочки, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграмчик. Ви можете всі ці речі викупити, а деякі речі я буду дарувати в інстаграмі, в сторіс. Тому переходьте, підписуйтесь і не пропускайте нові речі.